Я можу працювати у будь-якій точці світу, якщо у мене є мій улюблений ноут. Так часто говорять чоловіки, котрі звертаються до нас за допомогою зустріти пару. Тому що інтелектуальна власність, сила, розум – це те, що рухає чоловіками шукати пригоди на свою п'яту точку, тому що жінка-іноземка, а ще й українка, це така дуже солідна пригода на п'яту точку джентльмена, у якого є ресурси, бажання і час усім цим займатися. І якщо він займається цифровими технологіями або навіть фінансами, але його життя онлайн, то це життя онлайн і його особисте життя потрібно якось балансувати. І на крайньому розмовному клубі, який в мене відбувається що 2 неділі, іноземні чоловіки та наші жінки, які свідомо ставляться до побудови нових стосунків, якраз розмовляли про баланс між цифровим та реальним життям. І тими ідеями, якими ми поділилися, я якраз хочу поділитися у цьому відео. Отже, дивіться про те, як ви можете навести лад у своєму житті, коли ваша робота там, у цій воронці, яка затягує, у цій матриці, в якій ми всі зараз живемо, дякуючи цьому гадському ковіду, війні і всім іншим проблемам, які існують зараз у світі. Отже, баланс між цифровим та реальним життям. Для того, щоб балансувати цифрове та реальне життя, чоловіки сказали, і дівчата навіть підтвердили, що потрібно мати план. Планувати кожен день так, щоб робота і усі ваші інші інтереси та потреби були вписані у цей графік. Навіть особисте життя, навіть ваше побачення онлайн з чоловіком має бути записаним. Якщо воно записане, воно відбудеться. І якщо ви будете думати про те, яким воно має бути, то воно станеться найкращим чином, яким воно тільки може бути. Отже, планування. Наступне – робити маленькі перерви. Коли ви виконуєте одну задачу, потім після цієї задачі, якщо у вас ще відкриваються очі і думає голова, ви піднімаєтеся з робочого місця і або йдете навкруги свого будинку, або виходите з'їсти яблучко, або п'єте улюблений свіжовитиснутий апельсиновий сік, або варите каву. А найкраще робите вправи, де ви напружуєте або розслаблюєте м'язи, де ви витягуєтеся і робите там якісь асани з йоги, кланяєтеся сонцю, але переключаєтеся з стабільного положення у рух. Тоді мозок розуміє, що хазяйка жива.
Крім того, є така чарівна практика цифрової дієти. Але про це потрібно попередити людей. Тому що якщо ми вас познайомили з солідним парубком, який живе, наприклад, в Австралії, а ви, наприклад, десь у Північній Європі, між вами шалена різниця у часі, і що? І то! <laughs> Що він образиться на вас і подумає, що ви несерйозна дівчина, якщо ви йому не відповідаєте протягом 24 годин. Уявляєте? Навіть не 24, навіть 12 годин достатньо, щоб він подумав, ага, 12 годин пройшло, все, я її не цікавий. Я запишу окреме відео про те, що таке ghosting, і про те, що таке harassment. Це такі жахливі слова сучасного світу, які ви маєте знати, тому що якщо ви ігноруєте його повідомлення певну кількість годин або днів, для чоловіка це явна ознака, що він не альо для вас. А ви така зайнята, а ви що там же ж на роботі, а ви же ж там же ж у своїх страхах побудови стосунків, які вони мають бути. І це ніякого відношення не має до того, що він вам не подобається, він вам подобається, але хай він там почекає. Він не почекає, він пішов шукати ту, яка знайде для нього час. Поговоримо в іншому відео. Обов'язково запишу. Слідкуйте за моїми анонсами. Відео буде називатися щось на тему «А вона не відповідає кілька годин». Отже, якщо ви не чіпаєте онлайн телефони, комп'ютери і не включаєтеся у всесвітню мережу, неділю, суботу, напишіть про це чоловікові і скажіть, в мене цифрова дієта, все, мене нема. Я є з понеділка по п'ятницю 12:00 ночі. Поясніть, чому, і людина вас розумітиме. Або ви впишете його в якийсь там графік, або ви для нього відкриєте опції в суботу чи в неділю. Але це вже за вашим бажанням. Але ті дівчата, які живуть дуже інтенсивно онлайн, їм потрібна ця онлайн-розлука, тому що мозок просто їде, кукуха, альо. І щоб вона лишалася на тому самому місці. Цій кукусі треба дати реального життя і спланувати це реальне життя. Так? Ви ж так робите, правда ж?
І комунікація про це і відкриття дверей для свого щастя, для своєї душі, для чоловіка, якраз про це, коли ви ділитеся тим, що відбувається у вас. І ви на крок ближче до свого великого щастя. Отже, про цифрову дієту, про, що там в мене ще записано, про план, про перерви, про вихід з дому, вихід з зони комфорту. Про все це можна говорити годинами. І я впевнена, що якщо вас турбує це питання життя офлайн, то, звичайно, ви однозначно знайдете можливість. Але якщо ви ховаєтеся від свого щастя онлайн, тут уже потрібно з цим працювати глибше. Але відео не про це. А відео про те, що якщо у вас є бажання знайомитися, розвивати стосунки з чоловіком, то ви маєте з ним говорити про все, що має значення у житті, і навіть про те, що ви колись онлайн, а колись офлайн, і як на це реагувати. Якщо ви попереджаєте чоловіка одразу про свій розклад, він розуміє, що все в порядку. Отже, якщо ви бажаєте знати більше про те, як спілкуватися з іноземними чоловіками, знати цих іноземних чоловіків, розвивати з ними стосунки, свідомо включатися у пошук пари без кордонів і не зважаючи на різниці менталітету, то ви дивитеся правильний канал і, можливо, навіть розглядаєте реєструватися на правильному сайті, який називається Possible.ua. І я вас чекаю, тому що ми допомагаємо свідомим чоловікам та жінкам будувати свідоме щастя без кордонів та різниць у менталітеті. Чекаю на вас!